Майже триста тисяч гривень зібрали вінничани під час всеукраїнської акції «Серце до серця». Всю суму витратять на придбання обладнання, необхідного для лікування новонароджених, яке направлять до неонатального центру Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Вихожувати немовлят будуть безкоштовно. Про благодійний марафон Марія Бомбело.
Жаль, все-таки став нижчим їхніх гривень.
Підведено підсумки обласного етапу п'ятої всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця».
Теплицький район
В її ході проводився збір коштів для допомоги новонародженим дітям з різними вадами. У Вінницькій області зібрана сума сягнула майже трьохсот тисяч гривень.
я назвала другу, на наступний рік начальника управління освіти та науки обласної державної
Таким чином, Вінниччина посіла друге місце в Україні. Гроші будуть направлені на рахунок Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» для придбання медичного обладнання для неонатального центру Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні.
Куриковецький чотири тисячі п'ятсот вісім місто потужною освітою три.
Немовлят у ньому зможуть лікувати безкоштовно.
Я спілкувалась з керівництвом нашої обласної клінічної лікарні, з медичним персоналом, і вони щиро дякують всім людям, які долучились до проведення акції, тому що у цей непростий, складний фінансовий час двісті сімдесят п'ять тисяч гривень для обладнання для нашої дитячої обласної лікарні – це є гарний внесок громадськості області у підтримку щодо забезпечення наших лікувальних закладів лікувальним обладнанням.
Рекордною цьогоріч стала кількість волонтерів, які взяли участь в акції. Майже дві тисячі людей працювали у районах, містах та селах області. У дві тисячі десятому році акція пройшла за масштабної підтримки молоді і громадських молодіжних організацій. В її ході вони переймалися проблемами не тільки обласного, а й місцевого рівня. У двох районах Вінниччини паралельно збирали кошти на вирішення проблем тамтешніх громад.
У Хмільницькому районі зібрано більше десяти тисяч гривень, які передано батькам хворого учня одної із районних шкіл. Це при тому, як усі вже чули, що районам було зібрано понад п'ятнадцять тисяч гривень на загальний рахунок акції. А в Чернівецькому районі було передано тисяча сімсот п'ятдесят вісім гривень пологовому відділенню Чернівецької центральної районної лікарні.
Найбільшу суму на медичне обладнання волонтери зібрали у Вінниці, адже саме на території міста було проведено фінал акції. Серед районів лідируюче місце за собою зберіг Хмельницький, друге і третє місце посіли Томашпільський і Бершадський райони. За проявлену активність під час проведення акції сім кращих волонтерів області отримують від Всеукраїнського благодійного фонду «Серце до серця» путівки. Під час екскурсій вони матимуть змогу відвідати кращі міста Європи.